До нас Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України, військовий експерт, політолог, волонтер. Доброго ранку вам.
Вітаємо вас в ефірі, пане Андрію.
Вітаю, доброго ранку.
Ну, давайте почнемо з приємних новин. Ціла серія гучних ударів по тилах окупантів була завдана за останні дні. В Донецьку приліт по штабу восьмої гвардійської армії. Там було вже офіційно росіянами підтверджено, ліквідовано командира цієї армії, полковника Руслана Горячкіна. Росіяни відверто про це пишуть. Удар, скоріш за все, було здійснено ракетами «Шторм Шедоу», принаймні про це писали моніторингові пабліки, які публікували відео. Хочеться вас питати, а як впливає ліквідація командира цілої армії на боєздатність підрозділів, якими безпосередньо він керує? Адже ми розуміємо, що удар по штабу – це ж не лише ліквідація командування, це і дезорієнтація керування військ в цілому. Як це впливає?
Ну, насамперед, це фактично військовий топ-менеджер е, ворогуючого його війська, тобто один з е, ключових осіб на відтинку фронту, який впливає на оперативну ситуацію і забезпечує виконання оперативних задач. Відповідно, це абсолютно е, дуже впливова особа, яка суттєво вирішує питання на ділянці фронту і забезпечує її діяльність. А ключове в цій історії – це те, що ми забезпечуємо удари на середню дальність, що це є так звані middle strike, про які я неодноразово говорю, про те, що порушує логістику і порушує систему управління і координації військ безпосередньо вже на лінії зіткнення. Тобто це важлива історія в порівнянні там з глибокими ударами, з діпстрайками по території Росії. Дуже важливо ламати їхню логістику і бити по штабах і центрах закупчення особового складу безпосередньо на недалеко від лінії зіткнення. Це те, що вдається робити на Запорізькому напрямку, на півдні дуже активно впродовж останніх тижнів. Це хороша робота активних підрозділів активних дій Головного управління розвідки. Це те, що вдається робити біля Токмаку, ліквідовуючи ешелони потягів. Потягів, тобто хороша дуже робота. Зараз цю історію, цю практику вдалося якимось чином застосувати і на Сході, тобто і в Донецьку, і в Луганську, і в Ясинуваті були хороші удари, прилітало і по нафтобазі, прилітало і по заводу виготовлення еф пі ві-дронів та радіо, та методів і засобів радіоелектронної боротьби. Тобто, в принципі, знаєте, скільки там зрадоньки і розмов не розганялося про відсутність допомоги, про паузи, все інше. Ось ми бачимо, напевно, певні результати наших весняних домовленостей з низкою партнерів, що ми можемо реалізовувати ось такі middle strike.
Євген запитав про удар по людському ресурсу ворога. Я хочу більше зупинитися на тому, чим б'ють росіяни. Ще згадати вчорашні удари по заводу в Іжевську. Іжевськ – це за дві тисячі кілометрів від столиці. Якщо так проаналізувати, там завод «Купол». По ньому лунали удари, також відео, ось такий величезний стовп диму піднімався. Численні відео є в соціальних мережах. Ес бе у підтвердила цей удар і написали, що продовжують завдавати атаки з хірургічною точністю. Це була цитата. Наскільки такий удар, аналогічні діпстрайки можуть вивести з ладу ланцюг постачання шахедів, аналогів шахедів, бо там виробляли саме аналоги шахедів, які б'ють по тилових містах і не дають спокійно жити?
Насправді так, це один з хороших методів того, як ми можемо боротися з атаками на українські цивільні міста, поза як не лише системами П П О, нам треба і виводити з ладу, і бити по джерелах надходження цих продуктів. Тобто неодноразово ми влучали і в Алабугу, це там, де виробляються вже типи Б П Л А «Шахед», Гарпію, яку виробляють в Куполі в Іжевську, це є так дійсно аналог Б П Л А «Шахед», який вони виготовляють по іранських моделях, і не тільки, насправді там і виготовляють з системи З Р К, зенітно-ракетні комплекси ТОР та ОСА К М. Тобто це дуже хороша історія таких ударів, тому що вони дійсно виводять можливості росіян. І що ключове, це ж системна робота, це не лише одноразова акція. Тобто коли це одноразова історія, так, це дійсно може сильно не вплинути. Але коли ми системно атакуємо такі підприємства, коли ми системно намагаємося вивести з ладу джерело походження таких продуктів, тобто водночас продовжуємо бити по логістиці середніми ударами, це все є системна робота сил оборони в цілому, взаємодія підрозділів, яка системно може нам допомогти. Позаяк червень місяць – це понад п'ять тисяч Б П Л А, які запущені по території України, тобто це одна з рекордних кількостей за час повномасштабки, і це точно ті методи, які можуть нам допомогти суттєво повпливати на плани росіян щодо ударів такими дронами, такими типами Б П Л А по наших цивільних містах.
Але поки ми фізично виносимо виробництво боєприпасів нашому ворогу, наш головний партнер, Сполучені Штати, самостійно обмежують постачання нам своїх деяких видів зброї. Про це офіційно підтвердив Білий дім, про те, що Сполучені Штати призупиняють частину постачань зброї до України на тлі її війни з Росією. Речниця Білого дому Анна Келлі заявила сі бі ес, сі бі ес News, що рішення було ухвалено з урахуванням пріоритету національних інтересів Америки після перегляду Міністерством оборони підтримки, яку США надають іншим країнам в світі.
Неприємна новина, будемо відверті, да?
Ну, тут можна додати, що серед боєприпасів і ракет перехоплювачі «Петріот», високоточні ракети джі ем ел ер ес та інші важливі системи, на які сподівалася Україна і розраховувала.
Ну, ми, ми будемо відверті, ми готові були до, до подібного розвитку сценаріїв морально, але чи готові ми технічно, чи є чим це реально зараз заміняти, тому що ми е, ведемо багато перемовин з європейськими партнерами, вони готові нам допомагати, вони допомагають, але чи реально компенсувати і наскільки підступний такий крок з боку США в цей момент?
Ми це розуміли впродовж останніх місяців. Ще місяць тому Піт Гегсет, очільник, фактично міністр оборони, очільник Пентагону, заявив, що не є пріоритетом постачання до України зброї. Водночас відповідь дуже проста, чи ми можемо, а ось вам і удари по Ясинуваті об'єктах, об'єктах в Луганську, об'єктах в Донецьку, ті удари, які були завдані західним озброєнням, ймовірно. Тобто і плюс розвиток наших власних виробництв, знову ж таки, було підтверджено удари української ракети «Пекло», були підтверджені удари українською ракетою «Рута», тобто насправді «Паляниця», тому насправді ми знаємо, що робити. Так, це важче, не будемо зараз тут, знаєте, теж займатися якимись мега позитивними вайбами і темами. Ну, треба дивитися тверезо на ситуацію, знімати рожеві окуляри.
Угу.
Очевидно, що без допомоги США нам проблематичніше, в рази проблематичніше. Проте водночас я сподіваюся, що робота минулого тижня на саміті НАТО повпливає в двох напрямках позитивно на цю історію. А, те, що вже точно позитивно впливає, це постачання зброї і удари, які ми вже бачимо. Б, те, що позитивно впливає точно те, що відбувається, це інвестиції в українське виробництво дронів, це закупівля українських дронів, це потенційне відкриття експорту і системне налагодження співпраці з країнами НАТО. Це, що ще добре впливає, це те, що європейські країни так само тверезіють і дивляться більш по-дорослому на ситуацію в світі і починають більше інвестовувати в своє озброєння і працювати. І це, і останній варіант – це те, що в контексті вже не європейських партнерів, а в контексті партнера нашого американського, це можливості наші на сьогоднішній момент, можливо, все-таки купувати за іноземні кошти допомогу в Сполучених Штатів. Тому я би тут ще би так швидко би руки не опускав би і очікував би на новий виток перемовин.
А от з одного боку ми говоримо про те, що європейські країни нарешті стали реалістично дивитися на загрозу і потенційну загрозу для себе. З'являється інформація про підготовку шпиталів у країнах Альянсу, зокрема в Європі, і про те, що з Оттавської конвенції виходять країни Балтії та Фінляндія. Ну, з одного боку, так, нарешті це відбулося, але з іншого боку, чи не вважаєте ви, що це може бути негативним чинником для нас, тому що Головний плацдарм, і зараз Україна стримує тут на своїй території ворога. А ось ця підготовка країн НАТО, вона з іншого боку і забирає ресурси на себе. Начебто вони кажуть, що нам треба накопичувати. Як ви вважаєте, як корелюються всі ці дві події? Що можете сказати?
Так для цього вони збільшують видатки оборонні бюджету і вписують свої видатки на оборону українські потреби. Це раз. По-друге, ще одна реалістична річ, на яку треба дивитися. За словами президента, ми мобілізовуємо там близько двадцяти п'яти тисяч осіб в місяць. Тобто Європа півроку не здатна знайти з усієї Європи двадцять п'ять тисяч контингенту для потенційної відправки на територію України для забезпечення моніторингової місії. Про що ми говоримо? Якщо вся Європа не може зібрати двадцять п'ять тисяч осіб, а ми мобілізовуємо в місяць таку кількість, за словами президента. Тобто, ну, ми сьогодні єдина країна в Європі, яка спроможна повноцінно чинити спротив росіянам. І європейці це дуже добре розуміють. Тобто там немає дурних людей, вони дуже гарно займаються плануванням, вони дуже гарно займаються можливостями прогнозування і очікуванням певних результатів. Тому вони точно розуміють, що сьогодні абсолютно вигідніше для них з цинічної точки зору, прагматичнішої, допомагати Україні і робити це. Тому це і відбувається на тлі останніх подій. Тому, власне, і ще раз кажу, повертаємось до того, що вони прийняли рішення впродовж років піднімати видатки внутрішніх валового доходу, ну, В В П, на душу населення. Ну, саме для того відсоток з бюджетів на озброєння, і в тому числі включають туди українські видатки.
Але піднімати витрати і збільшувати можна до безкінечності, але врешті-решт і не досягнути показників Росії. Тому що, наприклад, у двадцять четвертому році Росія витратила на війну, на, на свою армію приблизно чотириста шістдесят два мільярди доларів. І Financial Times підрахував, що військові витрати Росії у двадцять четвертому році перевищили оборонні бюджети всіх європейських країн, включаючи Велику Британію та країни-члени Є С разом узяті. Тобто е- і Росія витрачає не те, що п'ять відсотків, да, більше семи з половиною відсотків свого В В П Росія віддає на війну. При цьому Путін от, начебто да, каже, що буде зменшувати видатки на, на, на армію.
Аби е, уникнути економічної кризи, цитата.
Да, але по, але по факту все лише зростає. Чи встигне Європа з такими темпами наздогнати е, хоч щось і бути дійсно готовою відбивати атаку Росії, якщо вона дійсно станеться? І оце напруження на кордонах з Європою восени, про якого всі очікують, і НАТО планує проводити навчання, Росія з Білоруссю, Захід двадцять двадцять п'ять планує навчання. Чи встигає Європа хоч якось підготуватись з такими витратами?
Ну, скажу свою суб'єктивну думку, що на сьогоднішній день Росія не готова, країни Європи не готові стримувати такого ворога. Але чи Росія на сьогоднішній момент має ресурси е, перекинути свої сили на інші напрямки, найближчі роки так само цього не відбудеться, поза як вони концентрують свою увагу на нашій території. Тобто росіяни готуються, росіяни планують, тому що Росія працює стратегічною системою. Це авторитарна держава, яка має системні плани, і плани має на десятки років. Тобто ще здається, рік тому начальник ГУРМО Кирило Буданов говорив про план воєнної агресії Росії до дві тисячі сорокового року. Тобто це те, що стосується України. Очевидно, що росіяни завжди собі ставлять там амбіційніші цілі і швидші цілі. Там місяць тому в Сенаті була закрита доповідь нашої делегації, виступав полковник Павло Паліса, заступник керівника Офісу президента з питань оборони і безпеки, де заявив про плани Росії на найближчий рік, двадцять п'ятий двадцять шостий, і їхнє бажання відрізати нас від Чорного моря і взяти Одещину. Тобто такі плани існують, це дані нашої розвідки. Найближчі роки росіяни сконцентровані, на жаль, на нас, і це так само розуміють європейці. І, ну, я впевнений, і ті сигнали, які ми бачимо з дипломатичного ринку, з дипломатичного напрямку, це про те, що ми намагаємося активно залучати європейські кошти для нас, продавати наш досвід, нашу експертизу, мінятися ним і максимально посилювати нашу обороноздатність. І це абсолютно правильна стратегія – будувати союзи навколо нас.
Ну, ті практичні навички, які зараз фактично набуває Росія на території України, вони поширюються і стають небезпечними для всього світу. От голова Центру протидії дезінформації повідомив, що росіяни зараз активно діляться з Північною Кореєю технологіями з виробництва шахедів. Зокрема, я процитую зараз Коваленка. Російські інструктори працюють у Пхеньяні, а також в районі аеродрому Калма у місті Вонсан та тренують північнокорейських пілотів Б П Л А, причому як на ударних Еф Пі Ві, так і в інших ударних Б П Л А. Як ви вважаєте, це ж не суто для того, щоб відпрацювати навички і теоретично знати їх для майбутнього? Як можуть в подальшому вони використані бути в тому континенті?
Я думаю, що про це має турбуватися Південна Корея і їхня розвідка, їхні е, війська для того, аби розуміти і прогнозувати ситуації, можливості Північної Кореї, що вони можуть робити. Тобто корейці показали, що вони дійсно готові воювати, тобто це не просто ідеологічна складова, це не просто пропагандистські концепти. Вони взяли участь в бойових діях проти України. Ви всі бачили ці всі пропагандистські кадри, як вони відпрацьовують свій культ війни, культ лідера і акцентують на цьому всьому увагу. Один з моментів, а вже ж, поділу технологій, це те, а що за людей має оплачувати Росія, вона розраховується технологіями, можливостями. Б, це винесення в тому числі до Північної Кореї можливостей виробляти шахеди, тому що можливість постачання Ірану під, з Ірану під загрозою. І е, на сьогоднішній момент цілі в Північній Кореї, очевидно, що для нас є незаконними.
Відповідно, росіяни так само і перестраховуються. Тут два напрямки. Один вигідний для Росії – це те, що вони розбудовують за кордоном другий план Б по заводах, тобто, тому що перша їхня ключова задача – це локалізація, а друга вже вони винесення за кордон. І е, інша складова – це обмін досвідом і надання можливості Північної Кореї ставати е, сильнішим союзником в цій новій вісі зла, осі зла, яку будує е, Росія.
Але бачите, поки росіяни фізично і фактично діляться і людьми, і технологіями з Північною Кореєю, обмінюються, наші партнери, от зокрема канцлер Німеччини Мерц, заявив, що обговорював Зеленським можливість навчання українців використовувати ракети «Таурус». Приємна новина, що ми продовжуємо обговорення можливостей навчання, але хотілося б побачити ці ракети вже в дії, тому що нам вони вкрай необхідні. Чому Мерц, на якого ми так сподівалися, які, у якого були войовничі такі заяви, зволікає з прийняттям такого рішення? п'ятдесят секунд не залишається, якщо можна коротко.
Європа важка на підйом. Ви згадайте, як важко загалом іноземні партнери надавали нам постійно зброю. По півроку ми проводили певну інформаційну роботу, дипломатичну роботу, скільки ми чекали Шторм Шедо, скільки ми чекали Петріоти, Хаймерси. Ця вся робота тривала.
Леопарди.
Леопарди. Європа, вона важка в цьому плані, ми мусимо це визнати. І тому системна робота по Таурусах має продовжуватися. Я думаю, ми їх отримаємо. Час на них прийде, і сигнали до цього є. Просто, ну, на жаль, на жаль, така вона є, така вона є затягнута бюрократична Європа. Ми часто говоримо про нашу бюрократію, але не ми такі одні, і мусимо з цією реальністю жити і працювати.
Дякуємо вам.
Дякую.
Андрій Ткачук був з нами на прямому зв'язку. Говорили про військові події, офіцер зе ес у, військовий експерт, політолог, волонтер.
Дякую.